Сьогодні, любі діти, ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову. Про рідний, любий, милий край, де ми усі живемо. І від народження з любов'ю ми Україною зовемо. А допоможе нам в цьому квітка-семицвітка, кожна пелюсточка якої приведе нас до нових знань. Відриваємо зелену пелюстку і відгадуємо загадку. Що то, діти, за країна? Неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим колосом блищить. Люди мудрі, працьовиті, Україні тій живуть, на чуже не зазіхають і своє не віддадуть. Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина наша ненька Україна. Відриваємо жовту пелюстку та відповідаємо на питання, як же звуться люди, які живуть в Україні? Так, їх звати українцями. Хлопчик – це українець, а дівчинка – українка. Вони, як бачите, одягнені в національне вбрання, головним елементом якого є сорочка, вишиванка. А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі. У кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай. Ще один важливий елемент українського вбрання у дівчат – це віночок, в який вплітали квіти та ягоди, а також прив'язували кольорові стрічки. Відриваємо рожеву пелюстку, і розмова буде про мову. Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова – багатство моє. Українська мова – це мова дідуся і бабусі, тата і мами та рідного краю. Це мова Тараса Григоровича Шевченка. Українська мова – це державна мова нашої країни.
Відриваємо синю пелюстку і дізнаємось, які є символи у нашої держави України. Герб – це символ влади. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій. Прапор України має синьо-жовтий колір. Жовтий – це колір пшениці, хліба, колір сонечка, а синій – це колір чистого мирного неба. Національний гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Відірвавши оранжеву пелюстку, ми дізнаємось, що гопак є головним танцем в Україні. Давайте відірвемо фіолетову пелюстку і подивимось, які українські страви відомі у багатьох країнах світу. Це борщ з пампушками, вареники, галушки, голубці, вергуни та українське сало. Відриваємо останню червону пелюстку, яка розкаже нам, що 24 серпня Україна святкує свій День Незалежності.
Я люблю свою Україну, де ліси, річки й поля, де в садочку біля хати чути пісню солов'я. Тут росте барвінок синій і калина край води, все навколо Україна, тут живемо я і ти. Я люблю свою країну, де світанки золоті, де сміються добрі люди, хліб духмяний на столі. Тут росте барвінок синій і калина край води, все навколо Україна, тут живемо я і І ти. Я люблю свою країну, хай у ній панує мир, хай вона єдина буде і незалежна назавжди. Тут росте барвінок синій і калина край води, все навколо Україна, тут живемо я і ти.